Доброго дня! Сьогодні раді представити до вашої уваги одну з наших стандартних моделей лінійки дражирувальних барабанів. Це дражирувальний барабан на 3 літри робочим об'ємом, виконаний з 304-ї нержавіючої сталі, який знаходиться також на опорі, також з харчової нержавіючої сталі. Сама поверхня, як ви можете бачити, опори у нас полірована в даному випадку, а сама чаша барабану всередині у нас полірована, зовні у нас вона шліфована. При потребі та на бажання замовника можемо зробити все як полірованим, так і відповідно і шліфованим. Керування нашим барабаном відбувається з нашого пульта керування. Пульт керування у нас має доволі просту схему по користуванню, тобто частотний перетворювач, повзунок для виставлення необхідної швидкості та дві кнопки старт та стоп. Тож, запускаємо. Ви могли побачити, що оберти наш дражувальний барабан набирає поступово, саме завдяки частотному перетворювачу. Ми можемо виставити як максимум 50 Гц, так і мінімум. Але звертаю вашу увагу, що 50 Гц це є 56 обертів на хвилину, а не 50 обертів на хвилину, що ми бачимо тут. Також стоп у нас відбувається так само завдяки кнопці плавний стоп, що допомагає продовжити ресурс роботи моторедуктора. Під'єднання пульта у нас може бути як 220, так і 380 вольт, залежно від бажання замовника. Також сама чаша барабану у нас може бути виготовлена як з 304-ї харчової нержавіючої сталі, так і з міді марки М1. А також ми можемо міняти форму залежно від потреб замовника. Або ж це ось така більш класична циліндрична форма, або ж сферична форма.